Напевно, кожен, хто робив ремонт, зустрічався з таким от динозавром, пережитком 2000-х років. Це сітка-серпянка, але її ефективність майже дорівнює нулю. Справа в тому, що сітка, вона тримає навантаження на розтягування, а тріщини на гіпсокартоні частіше за все виникають через навантаження на злом. Тому сітка абсолютно неефективна в цьому випадку. Зараз мене знову в коментарях закидають: 20 років назад робив ремонт і ніяких тріщин. Скоріше за все, у вас немає тріщин через те, що у вас правильно змонтований гіпсокартон. І сітка не відіграє там ніякої ролі. Але коли гіпсокартон проблемний, то правильним буде використати от таку от паперову стрічку від виробника Knauf або Сімін. Ми використовуємо Knauf. Як вона працює? Вона не армує поверхню, так як сітка. Але що вона робить? Вона маскує тріщину. Тобто тріщина на картоні може з'явитися, але через папір те, що вона пройде, дуже мало ймовірно. Тому наразі це найефективніше і правильне рішення для армування стиків гіпсокартону.